Тут мама лежала, тут і дитинку вже прийняла, пеленки під мамою були, і дитинку повитирала від усього.
Ось так розпочався робочий день у фельдшерки Яни Гладкової. Розповідає, до сьогодні вона ніколи не приймала пологи та ще й в автомобілі швидкої.
Трохи переживала, бо то перші мої пологи, які я прийняла. За 5, ну, практично 5 років мого стажу перший такий в мене випадок. Буває, що виклики на пологи там 3-4 точно в місяць перевозяться і вчасно доїжджали. Ну, так перший раз сталося.
Фельдшерка каже, коли зрозуміла, що жінку не встигнуть довести до лікарні, попросила водія зупинитися і допомогти їй прийняти пологи. За кермом був Іван Каналош. Подібний досвід він уже мав.
Це вже не перші наші роди, отак, що в автомобілі були, я був учасником ще одних родів, теж допомагав. Це були ще одні роди, але буквально ми успіли довести, зараз ми не довезли скільки, 3 кілометри не довезли до гінекологічного відділення. А зараз, в прошлий раз ми довезли вже під гінекологічне відділення, біля самих дверей, вже просто не встигли з машини забрати, прямо в дворі, вже в машині народила це ж. Те з Турі Пасіки. Мусимо допомагати один другому, ми ж бригада, мусимо допомагати один другому.
Породіллю з малюком відвезли до пологового відділення Перечинської лікарні.
3300, хлопчик здоровий і мама в абсолютно задовільному стані. Відхилень ніяких ні в мами, ні в дитини на даний час не виявлено. Народжувати в швидкій, звісно, є ризики, тому що може бути всіляке, може початися кровотеча і так далі у мами, і то буде проблема, чи якісь ускладнення з боку дитини, обвиття пуповиною. Це все буде вже залежати, як кажуть, стан дитини і мами від всіх тих факторів можливих. На даний час таких факторів не було і швидка працювала правильно. Все буде залежати від стану. Ми виписуємо на третю, первинно на третю добу, якщо все в задовільному стані.
До пологового кореспонденти Суспільного потрапити не змогли. За словами лікарки, через карантинні обмеження. Олеся Колодій, Андріана Курта, Іван Шимко. Новини на Суспільному.